Бомбимо. Кидаємо. Кидаємо. Зараз, друзі, буде капець. Зараз прилетять ракети. Бомбимо! Хейоу, друзі, з вами Десктоп, і сьогодні я вибрав карту Манія Агресії у грі Command and Conquer Generals. Ну тут, правда, не оригінальна вона гра, адже тут стоїть мод е, проєкт Raptor War Commanders, але сьогодні я попробую з моїм знайомим пограти проти двох середніх ботів. Давайте починаємо. Так, ніби все настроєно. Починаємо. Починаємо. До речі, сьогодні я буду грати за армію бос, і в мене вже все запустилося. Так. Ой. Ого. Ого, що ж в мене таке з, е, з камерою твориться? Щось дуже недобре, так. Ого, ого, ого. З камерою не дуже добре тут все. Ну, справді недобре щось. Е, чутливість камери, так. Ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп. Стоп. Так, ну тут десь мав би бути Кримський міст, до речі. І де він? А от і де. Уже там навіть щось горить. Так. Давайте десь отута. Починаємо. Так, ставимо казарму. Була хоч якась піхота. Так, ну звісно ж, щоб були ресурси. Ну, хоча в мене мільйон доларів. Думаю, стане, але на вс... про всяк випадок все одно. Так, давайте поставимо от сюди пару ракетчиків, піхотинців. Е, так, тепер можемо, в принципі, будувати воєнні заводи, щоб були вже танчики. Ой. Так, ну, в принципі, і аеропорт б здався, ну, треба, думаю, більше електрики.
Ставимо ось такі воєнні бази. Ай-яй-яй. Щоб охороняти. А, стоп. А з другої сторони також треба захищатися. Ай-яй-яй. Так, хто це будується? Ну. Так, ну давайте ми отут зупинимо будівництво. Е- я би поставив ще воєнний завод. Отут десь. Завод воєнний, кажу, поставити треба. <laughs> Так, ну ви, ви давайте сідайте от сюди. І захист тут буде. Який на який, але хоч якийсь захист. Ну. А, ще будує. Зрозуміло. Так, я би поставив ем, технічний центр. Називається ця штука. Вже і забув, як називається що. Ем, ну тут, в принципі, би пушку Гатлінга поставити, щоб, е, щоб піхотинців так швидко прибрати звідси. Так, давайте пару танчиків. Ти, ну, хтось будувати буде сьогодні. <laughs> Так, ну пару танчиків би. Всяких. Кримський міст. А давайте поставимо тут маяк. І назвемо його. Що ж таке твориться? Та що ж таке? З цим маяком я не знаю, якісь проблеми одні. Так, о, є вже мамонти. Ой, нащо я поставив? Е, так. Ще пару мамонтів би. Здалося. Вони все-таки сильні досить таки. І одну казарму. Тут можна їх, в принципі, посадити. Тут є така трохи китайська карта. Давайте подивимося, що мого знайомого. Ого! А тут уже десантники.
Нічого собі. Там уже десантники. Вони навіть е, нафтову вишку вкрали. Ви уявіть собі. О, починається. Вже там, де Кримський міст, вже починається. Так, в мене завершився аеродром. І я хочу подивитися, а чи є тут хтось живий? О, ні. Я тепер знаю, з ким я воювати буду. Я все зрозумів. Ха-ха. Так. Давайте пару шпійончиків випустимо. Ну ж, о, дякую, до речі, за підмогу. Там СШАшник, капець. А там СШАшник, а це особливо ці вертольотики. Ой. Це капець буде. Так, а хто там вже на Кримському мості? Точніше, під ним ходить. Добрий день. <laughs> Ну, все, нема. <laughs> О, починають нападати. Починають. Давайте нападайте. Ой-ой-ой. Давайте сюди. Тут вже починають будуватися. Хоча я їм не дозволяв. Ну, схоже, тут прийдеться ще одну пушку Гатлінга, ще якусь штуку поставити, щоб, ну, щоб точно вони вже сюди не лізли. Ви ще й там? Та що ж вас так багато? Ой, треба більше танків. Страшно більше танків. Та дайте більше танків. Мамонтів. Їх дуже багато. Цих вишок. Дякую за підмогу, до речі, Скатшторм. Так. Зараз будемо готуватися потрошечки до розбомблення Кримського моста. Ну а що? Москалі цей міст побудували. Ну, треба його і логічно підірвати. Так як учора в реальному житті це зробили. Ну, я дуже радий, що вони таке зробили. Нічого собі. А що це за...
А хто так вирубає якоїсь машини? Просто їм не стає електроенергії. Що це за машинка така? Дивна. Ой, що так танчики повільно такі. Давайте я... К п'ятдесят Хокум А, чорна акула. Випустимо дев'ять штук. А, ви вже тут? Ну, а ми вам також поможемо. Давайте. Бом. Стріляємо. Стріляємо. Та, вони вже встигли. Давайте. Ого. Ну, карта дуже висне. Хоча в мене взагалі F P S не падає. Щоб, в принципі, лазерку поставити. То сюди будувати куди. І отакі штуки. Ще танчики, ще танчики. Їх срочно треба багато. А! Сідайте сюди. Хоча вас там всі не помістяться, але... Давайте захоплюємо вишечку. А, я ж міг і тут захопити в себе на базі, в принципі. А що ж там твориться таке? Йой-йой-йой. Але що вже відбудували, чи що? Щось нечисто. Так, ну, може би якісь тут поліпшення купити. Стоп. Ем, ядерні танки, ну звісно ж. Уранові снаряди. Ем, розширений арсенал. Ну, купляю таке все, що я думаю, найбільше потрібно. Ем, так, давайте сюди купляйте. Я би поставив сюди пушку Гатлінга, в принципі. Танк став сильнішим трохи. Це гроші просто? Ні, тут є і level up.
Так, давайте їдьте десь сюди захищати. О, молодець. Дуже сильний в мене танк один є. Дуже. Ти би підлікувався, дядько. <laughs> Так, захопили, молодці. Так, зараз будемо чуть-чуть їх бомбити. О. А з цими танчиками краще не жартувати, я вам скажу, але... Поки що вони просто пушки Гатлінга, поки вони не перезарядилися. О. Та все, цьому шансу просто нема. Що там сховався? Так. Нападаємо. Дякую за підмогу. Дякую. Ще раз дякую. Швидко лупасимо, давайте. А що ж там у них щось там між ними є? Тут ще є щось недолуплене. А чому мене так довго ще шкач... скачторму чекати? Ні. Так. Лупим цю штуку. Тут є ще один танковий завод, так що, ну. Ай. Ай. Мінус один мій танчик. Вау. Так, один, один же мінус. А він здався чи що? Я щось не розумію. Давайте так просто винищимо цю штуку. Щоб не стояла. Так. А, давайте зараз подивимося. Бомбити Кримський міст. Буде? Будемо бомбити Кримський міст. Оцей. Я би це, на це дуже хотів подивитись. Ну я ще чекаю, в принципі, на свій скачторм, який зараза довго за той збирається. А тут ще все, все, тут ще не все. Ну, зрозуміло. Ой-ой-ой. Таке враження, що мене хочуть бомбити, чесно.
<laughs> Так, одну хвилину чекаємо. А зараз, я думаю, може ви почекаємо зараз, поки в мене він буде вже підготовиться скачто. І зараз на оцей кримський міст будемо лупасити. Так, е- ремонт утилю. Це що ще таке? Е- зараз знайдемо. А он. А, понял. Так. двадцять сім секунд. Ого, то тут мене точно хочуть рознести. Ну, в принципі, логічно. А, стоп. Я щось один цього не розумію. А як? А, а це точно можливо? А чому аж дві штуки на одному місці? Ну, я це маю точно сфотографувати собі. Ну, тому що... Ну, а що? Так. Бомбимо. Кидаємо. Кидаємо. Зараз, друзі, буде капець. Зараз прилетять ракети. Бомбимо! Я мушу це сфотографувати, заскрінити все, що завгодно. Вау! Класно, горить, палає. Горить, палає, техніка ворожа. Рідна Україна переможе. О! Ну просто класно. Ну, ну ще раз. Ну, ну, ну просто. А, як це класно. Ми сто процентів, я думаю, перемогли цих москалів. Так, а що тут твориться? А я щось не зрозумів. А чому це все на моїй базі? Ну, бачу, на мене хоче нападати. А в мене нема чим нападати. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, <laughs> нападаємо. Нападаємо. А все. А як він ще живий, той кримський міст? О! Зря я це зробив, правда. Чесно. Треба купити ось таку штуку, і зараз цей гатлинг робити буде таке щось неможливе. Я в цьому впевнений.
І зараз, як всюди буде гатлінг на цих танках. Зараз. А, а я не можу? А, я можу. По одному потрошечки буду збивати. <laughs> А що це до мене бульдозери? Ай-яй-яй. Куда, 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 куда? Який ремонт? А я щось не зрозумів. Але, друзі, ми перемогли. Так, зараз подивимося на статистику. А, ну я як завжди, в принципі, ну. Е... <laughs> Як завжди, я погано граю. Ну, оцей мій знайомий просто молодець. Друзі, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Поставили лайк, підписалися на канал. Ну і, звісно ж, натиснули на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Ну а з вами був Десктоп. Всім пока-пока.